Дослідження показало, що вушка ніг клопа насправді є симбіотичними органами, які живлять гриби, щоб захистити яйця від ворогів. Симфонія грибів і комах, як смердючі клопи переосмислили поняття слух. Ми звикли сприймати природу як світ, де кожна істота прагне вижити за допомогою власних органів чуття, зору, слуху, нюху. І якщо зір комах добре вивчено, їх слух часто залишається в тіні. Подумайте про цвіркунів із вушками на ногах, цикад, коників, усі вони використовують вібрацію для спілкування та виявлення небезпеки. Але що, якщо те, що ми вважали органом слуху, насправді було чимось набагато складнішим і дивовижнішим? Недавнє відкриття вчених про вонючих клопів змушує нас переглянути наше розуміння симбіозу та еволюції. Мене завжди захоплював світ комах. Їх мініатюрний розмір приховує неймовірну складність і адаптивність. Коли я вперше почув про вуха на ногах жуків, я, як і багато хто, припустив, що це просто спеціалізовані органи для відчуття звуку. Однак дослідження смердючих клопів, опубліковане в журналі Science, показало, що ця ідея була помилковою. Те, що ми вважали органом слуху, насправді є симбіотичним органом, який живить гриби, щоб захистити яйця від ворогів. Це відкриття є справжнім проривом, що демонструє неймовірну винахідливість природи та складність взаємовідносин між організмами. Гриби як щит, несподівана захист від паразитів. Суть відкриття полягає в тому, що так званий барабанний орган у самок вонючки не вловлює звуки. Замість цього він служить домом для колонії грибів, споріднених кордицепсу. Ці гриби вибірково засвоюються самками з навколишнього середовища і передаються потомству. Коли самка відкладає яйця, вона вміло переносить гриби з органу на яйця. Яйця швидко покриваються грибковими гірями, утворюючи фізичний бар'єр, який перешкоджає проникненню ос, природних ворогів клопів. Уявіть собі, крихітна комаха, яка використовує гриби не в їжу, а для захисту свого потомства. Це яскравий приклад того, як еволюція може призвести до найнесподіваніших рішень. Вчені провели лабораторні та польові експерименти, які підтвердили ефективність грибкового захисту. Яйця, вкриті грибком, показали значно нижчий рівень паразитування. Це незаперечний доказ того, що гриби дійсно служать щитом для яєць клопів. Симбіоз як двигун еволюції, нові горизонти розуміння. Це відкриття не просто цікавий факт про світ комах. Це має набагато глибші наслідки для нашого розуміння еволюції та симбіозу. Симбіоз – це взаємовигідна співпраця між організмами.
Ми знаємо про симбіоз рослин і мікробів, про симбіоз коралових поліпів і водоростей. Але відкриття грибкового симбіозу у смердючих клопів демонструє, наскільки складними та різноманітними можуть бути ці стосунки. Еволюція на ходу, симбіоз дозволяє організмам набувати нових функцій, не розвиваючи їх самостійно. У цьому випадку клопи не повинні були виробити складний механізм захисту яєць, вони просто запозичили його у грибів. Несподівані альянси, відкриття показує, що навіть найвіддаленіші на перший погляд організми можуть утворювати тісні зв'язки. Постільні клопи і грибки – абсолютно різні царства життя, але вони знайшли спосіб співпрацювати на взаємну вигоду. Складність екосистеми, симбіоз відіграє ключову роль у підтримці здоров'я та стабільності екосистем. Відкриття смердючих клопів ще більше підкреслює важливість розуміння цих взаємозв'язків для збереження біорізноманіття. Особистий досвід і думки. Пам'ятаю, як у дитинстві збирав жуків та інших комах у баночку, намагаючись зрозуміти, як вони діють. Тоді мені здавалося, що світ комах – це щось просте і зрозуміле. Але чим більше я вивчаю цю сферу, тим більше розумію, що це складний і дивовижний світ, повний таємниць і відкриттів. Відкриття грибкового симбіозу у смердючих клопів є ще одним прикладом того, як природа може здивувати нас своєю винахідливістю та складністю. На закінчення. Виявлення грибкового симбіозу у смердючих клопів – це не просто цікавий факт зі світу комах. Це важливий крок до розуміння еволюції, симбіозу та складності екосистем. Це нагадування про те, що природа сповнена сюрпризів і що нам ще потрібно багато дізнатися про світ навколо нас. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше дивовижних відкриттів, які змусять нас переглянути наше розуміння життя на Землі. Ми можемо виявити, що симбіоз відіграє набагато важливішу роль в еволюції, ніж ми думали раніше. Можливо, ми знайдемо нові форми симбіозу, які перевершать усе, що ми бачили досі. І, можливо, одного разу ми зможемо використовувати знання про симбіоз для вирішення глобальних проблем, таких як боротьба з хворобами, створення нових матеріалів і забезпечення продовольчої безпеки. Ключові висновки. Вуха на ніжках смердючих клопів – це не органи слуху, а симбіотичні органи, які живлять гриби. Гриби захищають яйця клопів від паразитів, утворюючи фізичний бар'єр. Відкриття демонструє неймовірну винахідливість природи та складність взаємовідносин між організмами. Симбіоз відіграє ключову роль в еволюції та підтримці здорових екосистем. Необхідність подальших досліджень для повного розуміння ролі симбіозу в природі.